Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, що вони могли втекти від стріли ворожої, що спаслися улюблені Твої. Спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: возрадуюся і розділю Сихем, і долину Сохво розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем твердиня глави моєї, Іуда цар мій, мов чаша уповання мого, на Едом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені. Хто веде мене в укріплене місто або доведе мене до Едому? Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, Він подолає гнобителів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм та і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за увесь причет і людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву, богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За нам всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Бо Господь явився нам, благословен в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Оступили, оточили мене, я ж іменем переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідому про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Амінь, що занедбали будівництва основою Бога від Господа це сталось, і наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смирені, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти б не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Святий, святий єси, Боже наш, і ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні одного разу приступив до Ісуса 12 його учеників і сказали йому: відпусти людей, щоб вони пішли в навколишні села і селища ночувати і знайти їжу собі, бо ми тут в безлюдному місці. А він сказав їм: ви дайте їм їсти. Вони сказали: немає в нас нічого, крім 5 хлібів і 2 рибин. Хіба 5 піти нам та купити їжі для всіх цих людей? Було ж їх близько 5000 мужів. Але він сказав ученикам своїм: розсадіть їх рядами по 50. І зробили так, і роздали, і розсадили всіх. Він же, взявши 5 хлібів і 2 риби, поглянувши на небо, благословив їх, преломив і дав ученикам, щоб роздали народові. І всі їли і наситились, і набрали залишків 12 повних кошиків. І сталося, коли він молився в безлюдному місці, ученики його були з ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Слухай, дочка Ізраїля, і прихили вухо твоє.
Твоїх. Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступник, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посещення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Пом'яни ім'я Твоє у всякім роді.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, сіни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і час, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу Богу нашому, що вислухав голос грішних і охоронив всіх людей України нашої, рабів своїх воїнів, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матфія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Ярослава, Петра, Михайла, Дмитра, Олега, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Бориса, Василя, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Слава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Михайла, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Андрія, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Михайла, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб здорові добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостиві Господи.
і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам Господи рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають безвісті пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо, милостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю життів, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо за спокій душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, рабів Любові, Степана, Надії, младенця, Михайла, Оксани, Івана, Олександра, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Петра, Євстахія, за так підійми і уздоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, спасіння, Боже завітання, прощення гріхів рабів Божих, за здоров'я Степана і Мирослава в їхній потребі, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Ще й ще з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, ти слухав Мойсей, коли він простяв до тебе руки народ Ізраїля, зміцни нам озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до тебе, зміцни силою твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою твоєю правицею нашу державу, збережи наші пошли ангела то на зміцни захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверде, простяни, Господи, Твої рабів твої заступає в усьому, тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні, за віру православну і побожий народ наш і державу, прости їх провини, і день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоє є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай, Боже, народу, і многая літа. Щастя дай, Боже, народу, І многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву всім. Божого благословення, духовної радості. Нехай Господь приймає наші молитви, нехай дарує нам Господь правдивий мир, нехай Господь береже наших захисників. Завтра поминальна субота, зранку о 9 годині служба Божа. Слава Ісусу Христу!
Слава.